Так, ну що ж, переселив кролики, кролички залишились самі. Ось тут Рижа, Лірочка, Соня і Дика. І кролики тепер живуть ось тут. По три штучки вони живуть тут. По три кролики у своїх кліточках. Так. Такі в мене кормушечки. Вони можна перевертати, витрушувати. Ще поїлочки треба зробити поки що. Такі поїлки були в мене там іншої конструкції. Так що кролики тепер уже на своїх місцях живуть. У цих чотирьох кліточках двохярусних. Ну, а через пару днів буду парувати вже наступний раз. Тут у них дата парування в кроличок пишеться, а в кроликів пишу їхню дату народження. Поки вони тут, а потім вже у сусіднє відділення будуть розділятися в 3 місяці на хлопців і дівчат. Ще забув про батька всіх цих кроликів, Рижика. Він тут живе окремо. Ось так.